Привіт, друзяки! Я у Відні, у столиці Австрії. І тут настільки круто, що мені ж захотілося зняти окуляри. Як бачите, у мене лице загоріло <laughs> всюди, крім того місця, де були окуляри, я схожий на іспанського льотчика. От, дуже круто. Настільки круто, що словами не передати, і біда в тому, що все вам не покажу. Але надіюся, хоч щось зможу показати. Маленьких кілька цікавих фактів. Австрія з населенням 8 мільйонів, майже два з яких живуть у столиці. Маленька така країна, ну, порівняно. От, і яку колись так само, як Путло, анексував Гітлер у якомусь там 39-му році, щось таке. Чи 38-му, не пам'ятаю. Ну, це таке. Класно, супер. Найцікавіший мій день народження, який я святкував за останні 30 років. І хочеться ще передати, щоб не забути. Привіт з Відня, Паша Астракс або Астракс, не знаю, як правильно. От, надіюсь, тобі буде приємно отримувати привіт з такого чудового місця. Дуже класно, йду гуляти. Приїхав зранку в 5 годині і півтора годинки я посидів на вокзалі, бо було ще темно. І така була приємна несподіванка. Я зустрів на вокзалі свою знайому, точніше сказати, найкраща подружка моєї мами, яка була зі своїм чоловіком і сином. Вони поверталися з Німеччини. Туди їхали в гості до своєї дочки. Круто! Настільки круто зустріти людину з Верховини в такому далекому місці і в такий час. Світ тісний. Ну, а я погнав далі. Вам всього хорошого. Чекайте щось цікавенького. До архітектури Відня це сильно немає ніякого. Не дуже пов'язано, але зустрів такий цікавий монумент солдатам Третього українського фронту, які загинули тут під час визволення Відня у квітні 45-го року. От і ось такий тут монумент. Якщо не знаю, надіюся, вам добре видно. Такий величезний, височезний. І ззаді написано: «Вечная слава героям Красной Армии, павшим в боях». Щось там проти фашистсько-німецьких захватчиків, за свободу і независимость народів Європи. І архітектор якийсь, зараз я вам прочитаю.
Архітектор, от я навіть покажу архітектор, і там буде вам дзеркально показано, неважливо. Архітектор Яковлєв, скульптор Інтезар'ян. Пам'ятник відкритий 19 серпня 45-го року. От такий цікавий нюанс. І там написаний ще якийсь приказ. Приказ Верховного Главнокомандующего Іосифа Сталіна. Нагородити чи щось таке. Солдат 3-го Українського фронту. Позаду мене ще такий цікавий фонтанчик. От, ще раз вибачаюсь за якість відео, але маємо, що маємо. І я погнав далі. Нічого не бачу. Тут неподалік від цього монументу, що я показував, ось така Three City Waves. Я не знаю, чи вам добре видно, але люди тут вчаться займатися серфінгом. Круто, я надіюся, ви щось бачите. Крутяк. Я би теж поплавав, але не на часі в нас ця справа. Щоб ви побачите, як тебе виключити. Так, зайшов в Макдак, щоб трошки підзарядити батарею, бо батарея на ноутбуці не надто витривала. І от бачите, хотів показати, що привіз з собою шматочок верховини у Відень. Я люблю верховину, моя улюблена футболочка. От поки що посиджу тут, подивлюся, чи хтось там щось мене привітав. Може, з кимось поговорю по скайпі. Хоча в мене і день народження сьогодні, але алкоголь я вживати не буду. Натомість я вип'ю за моє здоров'я Кока-Коли в Макдональдсі. З'їм картопельку фрі. Алкоголь пити в чужій країні. Тим більше, що в мене віза закінчилася, я взагалі не знаю, чи я тут законно знаходжуся, бо я чекаю собі карту побуту. Але віза в мене була до 5 вересня. Якщо хтось мене перевірить, <laughs> можу в швидкому порядку повернутися в Україну. Так що на сьогодні заказ алкоголю. Заказ по-польськи заборонений. На тихенько, тільки Кока-Колу. Я трошки підзарядився і тепер можна далі гуляти. І роздивлятися і підкорювати Відень.
Не знаю, що це за площа, але я хочу дістатися до собору Святого Себастьяна і звідти провести маленьке включення. Часто на стовпах висять ось такі пресові для преси автомати, хоча це і автоматом не називеш. Вартість газетки написана на такій штуці. Зараз я підійду ближче, дивіться, пише 1 євро. Ви кидаєте 1 євро і берете газетку. Але в чому вся фішечка? Газетку можна витягнути просто так і не вкидувати гроші. От дивіться, я вам зараз покажу. Піднімається ця штучка, витягуєте собі газету і спокійно йдете і читаєте. Тобто фактично за гроші ніхто не контролює, гроші ніхто не контролює, тут все побудовано на довірі. І якщо ви законослухняний громадянин, то ви вкинете 1 євро, 1 євро, ще є ціна 2,50, 1 євро 50 євроцентів, і візьмете собі газетку. Таких стовпів з такою пресою дуже багато. От подивіться, на тому боці, на цьому боці, ну дуже багато і повно газет. У нас би треба чи не треба, <laughs> треба чи не треба, тобі додому витягнули би і понесли. Такий менталітет. Я надіюся, що прийде час і у нас приблизно буде так само. Така довіра, принаймні, або якась така, я не знаю, свідомість чи що, якась суспільна свідомість. Цього нам дуже не вистачає. Підозрюю, що я вже в якійсь частині ближче до центра. Картнерштрассе вулиця називається, чи Кьортнерштрассе, не знаю. Поки йду і собі думаю, у них мова німецька державна. Тут мені цікаво, скільки австрійців вважає себе німцями, наприклад. І чи якась там частина хотіла би так само відділитися там і приєднатися до Німеччини, як приєдналася, не приєдналася, але дуже там марить приєднатися Східна Україна. Ну, принаймні, ті дві недореспубліки. От. І от цікава думка звичайних австрійців, але, на жаль, я цього, напевно, поки що не дізнаюсь, ну, особисто. Може, десь так почитаю. Але так, виникла така цікава думка. Нічого хорошого в голову не приходить, якась фігня. З ноутбуком знімати не дуже зручно, але якось воно виходить. Поки йду і собі дивлюсь на це, що мені тут дуже-дуже подобається. Дуже чистенько, якось так тихо, спокійно, попри те, що навіть людей багато. І, як завжди, дуже багато азіатів, туристів.
Дуже якось так, ну не знаю, а сама якась атмосфера така лайтова така. Не знаю, класно. От, і особливого якогось плану подорожі у мене нема по місту. Я там виписав кілька цікавих місць, куди хочу заскочити. Але часу у мене є до 23:30, так що трошки постараюся ще погуляти. Якщо раптом знову батарея сяде, знову прийдеться десь зашитися в Макдак, щоб підзарядити. От, наразі йдемо далі все ж таки до того собору Себастьяна, здається, якщо я не помиляюся. Так, нарешті я дійшов, і позаду мене ви можете побачити собор Святого Себастьяна. Історія, якщо я не помиляюся, тягнеться його ще з 900 року. Хоча це все можна прочитати в Вікіпедії, ви побачите, і, як казав тільки що один мій знайомий німець чи австрієць, ja, natürlich. Natürlich. Дуже величезна кількість туристів, як і в Празі. От, але місця вистачає для всіх. Всюди поляки, чути і російську мову. Української я не чув, тільки від себе хіба. От, і, в принципі, дуже гарно, цікаво. Для туристів є де погуляти. І класно. Ще одне цікаве місто. Ціни, ціни, ціни. Ну, не дешеві. Наприклад, магнітик коштує 5 євро. 5 євро це на злоті приблизно 20 злотих, може трошки більше. На гривні то це взагалі 125, щось таке, 130 гривень. Бутилка якоїсь там пепсі півлітрової чи кока-коли 3 євро. Ну, ціни для пересічного австрійця, напевно, звичні і дешеві. А для пересічного українця, який заробляє в Польщі, ну, такі собі, скажімо так. Не надто розженешся на зарплату на польській роботі. Всередині в костелі, так як у всіх католицьких костелах, дуже симпатично, красиво, атмосферно, пахне ладаном. І стоять якісь ще такі металева якась така огорожа. Я так розумію, щоб відділяти якось туристів від парафіян. От, і ще, ну, я туди не йшов ловити покемонів, тому не включав я там ноутбук, тому що і значки, ніби знаки, що заборонено знімати, фотографувати.
От, хоча люди знімають, фотографують без проблем. От, але, ну, неважливо, я своїм ноутбуком зараз там буду так розкладатися. От, побачив орган, такий музичний інструмент, і пригадав, що мені десь, ну, напевно, тижні два тому приснився сон такий трошки кумедний. Мене священники заставили грати на органі. Я щось там проштрафився, вони кажуть: «Так, іди тепер грай на органі». Ну, я такий: «Ну що робити, не знаю, ніколи не грав». Я такий приходжу, а там такий, ну прям така панель управління, як, <laughs> я не знаю, в космічному кораблі. Купа кнопок, там різних таких клавіш. І я починаю нажимати якось все в ритм, і музика така класна починає грати. Ну, одним словом, я такий транс залабав, що аж священники танцювали. <laughs> Такий химерний сон був, одним словом, мені було смішно навіть уві сні, а коли згадав його, то взагалі сміявся дуже довго.